Майже 4 роки новозеландська компанія Мерітайм Мьючел страхувала танкери тіньового флоту Росії та Ірану. Судна безперешкодно заходили в міжнародні порти і продавали російську нафту. Як з'ясували журналісти агенції Reuters, прибутки від цього сягнули 17 мільярдів доларів.
Ну і попри офіційні заперечення компанії про порушення санкцій, факти свідчать, що світ і надалі активно імпортує російську нафту. Чому декларації європейських країн розходяться із ділом і чи є цьому реальна протидія? Далі в нашому сюжеті.
Мільйони тонн підсанкційної російської нафти щодня везуть Балтійським та Егейським морями. Танкери проходять кордони європейських країн, які самі ж накладали мита на чорне золото Кремля. Ба більше, четвертий рік Росії ще й вдається співпрацювати з європейськими компаніями. Нещодавно подібну схему викрили журналісти. Танкери балтійської компанії Fast Bunkering неодноразово заправляли російські кораблі з нафтою. А лише за один тиждень жовтня через Фінську затоку пройшло понад 30 кремлівських тіньових кораблів, яких ніхто так і не затримав.
До складу тіньового флоту Російської Федерації входить понад 1200 кораблів. Це, звичайно, кораблі абсолютно різних типів. Це і танкери, і суховантажні кораблі. Росія, як правило, викупляє застарілі судна в певних компаній через фірми прокладки. От вони реєструються в так званих нейтральних країнах.
Російські танкери везуть нафту до основних закупівельників – Китаю, Індії, Туреччини. Проходять морський шлях ці кораблі під прапорами третіх країн. Так маскуються.
Не завжди можливо своєчасно перевірити. Також вони застосовують систему постачання, можна схему сказати, постачання STS, це ship to ship, коли у нейтральних водах виходить на зустріч судно, яке не є під санкціями. У нейтральних водах вони переливають цю нафту до нього, і вже у китайський порт заходить танкер, який взагалі білий і прозорий.
Від 10 до 12 мільярдів доларів на місяць заробляє Росія завдяки тіньовому флоту. Такі цифри минулоріч озвучив Володимир Зеленський. Цих грошей достатньо, щоб спонсорувати воєнну російську машину. Наприклад, у 2023 році Росія заробила на експорті нафти 188 мільярдів доларів.
За повномасштабне вторгнення, починаючи з 2022 року і по сьогодення, Російська Федерація експортувала енергетичних ресурсів на суму майже 700 мільярдів доларів. Від всього експорту нафти Російської Федерації приблизно відсотків 30 експортується саме тіньовим флотом. Тобто він постачає це до партнерів Російської Федерації.
За останні 3 роки Росія витратила щонайменше 14 мільярдів доларів на купівлю чотирьох сотень нових танкерів. І минулоріч вже експортувала цими кораблями 60% видобутої нафти. Однак оцінити доходи від нелегального продажу нафти фактично неможливо.
Я думаю, що ця сума, вона в рік приблизно складає 120-130 мільярдів доларів. Це не тільки сира нафта, це і готові нафтові продукти. Нафтові продукти – це приблизно, готові нафтові продукти – це приблизно 50 мільярдів доларів.
Проте нині для Кремля з'явився виклик. Нові санкції США проти основних російських нафтових гравців «Роснефть» та «Лукойл» призвели до втрати стабільних покупців. Так, Туреччина вже скорочує закупівлю російської нафти та шукає нових партнерів. Нью-Делі теж закупив мільйони барелів нафти з країн Близького Сходу та США.
В тих санкціях, які ввів Трамп проти Лукойлу Роснефті, там сказано про можливість введення вторинних санкцій проти покупців нафти в цих компаній. На минулому тижні судно «Фурія» з Балтики йшло до Індії і просто зупинилося через це. Тобто вони готуються заздалегідь.
Однак це не зупинить роботу російського так званого тіньового флоту. Щоб цю роботу звести на нівець, необхідно не лише санкції країн-партнерів України, а щоб усі країни, які досі імпортують російські енергоносії, відмовилися від такої співпраці з Кремлем.